Метелики влітку прикрашають природу. Більшість метеликів з'являються вранці, коли не дуже спекотно, повітря ще вологе від роси. Щоб з'явитися на світ, метелик проходить декілька стадій розвитку. Так, дорослий метелик відкладає яйця на рослині. Через деякий час із них повзає гусінь. Вона дуже швидко росте, накопичуючи потрібні речовини для подальшого життя. З часом гусінь прикріплюється ниточкою, що дуже схожа на шовкову до рослини, перетворюючись на лялечку. У лялечці відбувається перетворення, і з неї виходить метелик. Метелики переносять пилок з квітки на квітку, запилюють її, таким чином допомагаючи рослинам і деревам восени мати плоди та насіння. Прослухайте, будь ласка, художнє слово Наталії Забіли «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. А вам зустрічаються на прогулянці метелики, дітки?